Привіт, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і так як ви не бачите нашу красиву студію, то це означає, що я досі в Вашингтоні на весняних зборах МВФ. Але сьогодні ми хочемо поговорити з вами про очікування американців, які так чи інакше готові навіть ставити на певні політичні події гроші. І ці політичні події так чи інакше пов'язані з Україною. Тож ми сьогодні будемо розбирати ставки, як би то неприємно воно не звучало, на певні вирогідності, які різні експерти в Сполучених Штатах, але і не тільки в Сполучених Штатах, по всьому світу, ставлять по відношенню розвитку подій в Україні. Тож починаємо, але перед цим нагадаю, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і залишати свої коментарі. Погнали! Отже, давайте, перший дисклеймер. Мені дуже не подобається, що хтось взагалі готовий ставити на речі, які важливі для нас, які пов'язані з війною, з втратами, з людськими життями, гроші. Але так само треба, що не менш, розуміти, яка логіка закладається у багатьох експертах, які на певні вирогідності, політичні вирогідності готові прям ставити достатньо високі суми, там до десятків мільйонів доходять. І ми поговоримо про збір ставок на такій платформі, як Polymarket. Це щось подібне, як мікс між криптобіржею, казино і фондовою чи ф'ючерсною біржею. Тому, якщо дуже просто, то є там умовна вірогідність, наприклад, проведення виборів у 2025 році, є відповідь за, є відповідь проти, і от люди ставлять гроші, відповідно, від кількості ставок на за чи проти змінюється коефіцієнт, і хто в кінці перемагає, забирає все. Тому от якраз коли я буду говорити про відсотки, це умовно оцей баланс очікування, кого більше і яка вірогідність настання подій, ще раз за думкою от тих людей, які приймають участь на цій платформі і які на це готові ставити гроші. Одну із найбільш популярних ставок для розуміння – це ставка, яка так чи інакше набирала приблизно 54 мільйони доларів. Це закінчення війни за 90 днів каденції Трампа. Ну, тобто від 20 січня. І ця дата настала 20 квітня, вона не наступила, як ви розумієте, що це нульова ймовірність вже, але для розуміння, і як ви бачите по графіку, іноді ця ставка набирала більше, ніж 50%. Потім вже в квітні, коли зривалися, очевидно, перемовини, і Росія їх постійно порушувала, то ставка так чи інакше скатувалась до нуля, і зараз, звичайно, багато людей, хто поставив гроші, там на 54 мільйони багато хто ставив якраз за, ті всі гроші втратили. Але для розуміння, ну, була от така велике очікування, що Трамп реально зможе за 90 днів закінчити війну. Не зупинення вогню, а саме закінчення повністю війни.
Наступна ставка, яка теж достатньо популярна, це якраз зупинення вогню, тобто те, що називається ceasefire, до червня місяця, навіть до липня місяця. Тут поставлено майже 8 мільйонів, і зараз вирогідність досі оцінюють як 29%. Хоча іноді це було навіть там 60% в певні періоди, якщо ми говоримо про, наприклад, той самий березень 2025 року. Досі багато, навіть третина вважає, що таке повне зупинення вогню можливо до липня місяця. Наступна – це ставка, яка набрала так чи інакше приблизно 8 мільйонів, навіть 8 мільйонів 300 тисяч доларів. Це, в принципі, зупинення вогню між Україною і Росією в 2025 році. Зараз вирогідність досі стоїть 53%, хоча вона значно падала, знову ж таки, після десь квітня, коли розвалювалися всі перемовини, хоча, ще раз, досі більше, ніж половина вважають, що це можливо. Наступне – це і останнє пов'язане, знову ж таки, з ceasefire, тобто зупиненням вогню до жовтня цього року. Тут ставка навіть менше, 42%, і якраз так чи інакше на неї поставили приблизно 300 тисяч доларів. Далі, що стосується політичних ставок. Перше, це було про те, що Зеленський залишить свій пост до липня цього року. Для розуміння, іноді ця ставка набирала приблизно третину відсотків, тобто до 30%, і на неї вже поставили приблизно більше ніж 2 мільйона доларів. Зараз, звичайно, вірогідність така 7%, але все одно 7% людей досі чомусь вірять, що Зеленський може залишити свій пост, причому, напевно, добровільно, до липня цього року. Наступне – це підписання угоди на корисні копалини. Тут, правда, не зрозуміло, що вважається саме підписанням, тобто це ратифікація в парламенті чи умовно, як це було по меморандуму, але досі ця ставка набирала достатньо велику кількість грошей, декілька сотень тисяч доларів, вона то падала, то зростала. І зараз мова йде про вирогідність підписання такої угоди до травня цього року. Ну, тобто у квітні, де небагато вже часу залишилось. Зараз таку вирогідність оцінюють на 49%, хоча іноді вона була значно-значно більше, навіть доходила до 80%. Наступна дуже неприємна ставка, але тим не менш, це там приблизно 660, по-моєму, тисяч доларів на неї стоїть. Це чи Україна відмовиться публічно від членства в НАТО в 2025 році. На жаль, іноді ця ставка набирала багато вірогідності, ну, тобто під 70%. Зараз таку історію оцінюють як 23%. Не знаю, чи не користуються люди, які на це ставлять великі гроші, але досі багато американців і інших експертів в це вірять.
І так само є неприємна для нас ставка, чи Сполучені Штати визнають умовно деякі території України за суверенітетом Росії. Навіть якщо буде конкретна ставка, звучить, чи США визнає суверенітет Росії над Україною. Не знаю, що там в деталях, але я так розумію, мова не про всю Україну, а якраз про окремі території. Для розуміння, туди вже наставили приблизно на 600 тисяч доларів, і зараз ця вирогідність по цим ставкам 35%. Я дуже сподіваюся, що всі ці 35% людей сильно помиляються, і, звичайно, такого не буде, тому що це, ну, м'яко говорячи, буде прям вже руйнування всього, напевно, світового порядку, якщо США на таке піде. Ну і остання ставка, про яку я вже згадував так чи інакше на початку, це вирогідність проведення виборів в Україні в 2025 році. Вони також скакали, причому стрибок був в лютому 2025 року, коли Трамп там багато чого заявляв, там було приблизно на 60%. Зараз досі таку вирогідність оцінюють на 27%, і хтось поставив навіть приблизно $1 мільйон на те, що так чи інакше ця подія відбудеться чи ні. Це, звичайно, не дуже приємно, що люди ставлять гроші на такі речі, але, ну, що не менше, сподіваємося, що вони вірять, що війна може закінчитися скоріше, ніж закінчиться 2025 рік. Ще раз, мені дуже неприємно як українцю спостерігати ставки, які ставляться на події, так чи інакше пов'язані з нашим життям і життям нашої країни. Але те ж саме, я дуже часто дивлюсь на ці ставки для того, щоб зрозуміти, які очікування у експертів, у журналістів, у різних аналітиків, у різних людей, які люблять ризикові такі речі, ну і так, напевно, гравців по Україні, як сильно впливають новини на от якраз їх бажання не просто щось там передбачати, а і ставити конкретні гроші. Тому я дуже сподіваюся, що от вам це відео зробило, ну, якби не повний розбір, але хоча б більше дало можливості зрозуміти, які очікування є у американців в першу чергу, тому що, відверто говорячи, вони більше за все там ставлять грошей і у всього світу по важливим подіям, важливим для нас. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. До побачення.